Друзі, зараз готую до відправки три отаких чудові книжечки. Одразу три замовили. Значить, вони про внутрішню опору, про той фундамент, який треба кожній людині собі створити всередині себе. Що це мається на увазі? Значить, у кожної людини є свої звички, свої внутрішні установки, свої убіждення, свої е, різні, е, різне мислення, різні розуміння цього світу, картина світу і так далі, тощо. Е, і у цій книзі, книгі, е, вибачаюсь, вчуся розмовляти на українській мові, значить, у цій книзі е, є дуже багато цікавих е, фактів, таких як емоції, емоційний стан, як його розпакувати. Тобто це інформація, яку я якби емпірично пробував в своєму житті і, в принципі, хотів би поділитися з вами. Емоційна мережа, негативні различні стани, тобто дуже-дуже багато всього цікавого. Картинки також є. І ця книга, вона розповідає, по першу чергу, про те, як цей стан в собі активізувати. Тобто тут є різні техніки, медитації, і вона дуже проста. Тобто вона тоненька, сто сторіночок. Я її планую розширити, але поки що вона дуже легка для розуміння, щоб почати цей шлях. Спробуйте, замовляйте. В усіх книжкових магазинах вона вже є.